Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему сортів полуниці, які у мене будуть на весну. Сорт сенсація. Сорт сенсація – це сорт, який не дуже врожайний, не дуже ранній, середньоранній сорт, але те, що у неї дуже смачна ягода, це перекриває всі недостатки, які в неї є. Як би я її рекомендувала вирощувати, рекомендувала б один рік, тому що дуже часто буває, що сердечко просто вилазить. От вилазить, і воно потім на слідуючий рік може примерзнути. Ягода. Ягоду дуже люблять на ринку. Ягода не тверда і не м'яка, вона не тече. Такі кругленькі, круглої форми, пузатенькі, але вони такого персикового кольору. Коли я починала нею торгувати на ринку, то спочатку люди її обминали, тому що в неї не дуже такий насичений колір. Але вона смачна, навіть не стигла. І після смаку у неї карамелі, дуже солодка. Вона у мене розходиться навіть коли вже відходить і ягода мільчає, все одно її забирають першою, тому що вона дуже-дуже смачна. Насчет хвороб, вона може поражатися борошнистою росою, може поражатися п'ятнистістю. Ну, а так ніяких більше хвороб я на ній не бачила. Клещик, ну, я б не сказала, щоб її дуже так любить клещик. Звичайно, після, якщо обробки робити, то ніяких проблем не буде. Ось така вона. Ось такі бомбочки. Ось який потенціал цих рослинок. Ну, зараз вирвемо стиглу і покуштуємо. Хоча вона смачна навіть не достигша. Ось така ягідка. Ось така. Полуничка, вона має колір такого світлого кольору.
Така вона всередині, вона не м'яка і не тверда, і дуже солодка. У мене її на ринку завжди забирають першою. Далі сорт фейт. Сорт фейт – це пізній сорт. Да, не сказала, сенсація, не промишлений сорт, не промисловий. Фейт. Фейт – це пізній сорт, набагато врожайніший, ніж мальвіна, але він стигне десь на тиждень раніше, ніж мальвіна. Застає фейт і мальвіна, якось вони, можна їх збирати і разом, але фейт просто починає раніше, а мальвіна закінчує пізніше. Фейт потужні дуже кущі, їх бажано садити трішки рідше, як по стандарту, їх можна садити через 30, через 40 сантиметрів, тому що якщо держати її 2 роки, то там кущі будуть дуже великі. Квітконоси теж такі потужні, ягода велика і цей сорт урожайний. Ягода не дуже плотна, але і не м'яка. Її буває, що вирощують і на продаж у великих об'ємах, тому що це сорт такий, коли вже всі середні відходять, а пізніх не так-то багато. І зазвичай вирощують саме більше ранню ягоду. Тож гарний сорт. У мене до нього нарікань немає. Боліти може на п'ятнистість, якщо не сподобається їй ґрунт, може хлорозити. Ну, а так ніяких проблем із шкідниками взагалі я не бачила.
Сорт фейт. Ось такий фейт. Незважаючи на те, що багато ягід померзло, тому що були морози якраз коли ягодка ціла, ось все чорне, де були наверху квітконоси, де ж на низу, і ми його трішки загортали в солому. Ну, а взагалі ягідка ось така. Вона повинна бути аж чорна, і тоді вона смачна. Вона дуже схожа на ягоду мальвіни, але стигне набагато раніше, десь на тиждень раніше від мальвіни.
Кущі потужні, квітконоси теж, ось дивіться, які потужні. І ягода велика, і вона урожайніша, ніж мальвіна. Але, я ж говорю, вона постраждала від морозів. Тож, от така вона, такий це сорт. Сорт кисло-солодкий, смачний. Хоч і говорили мені не дегустувати на камеру. Звичайно, дощик трішки вплинув на смак ягоди. Солодості менше, але і кислинки мало.
Далі сорт мальвіна. Мальвіна – це саме пізній сорт, який я знаю, який є. Це сорт дуже гарний, ягода дуже така приваблива, темного-темного кольору, блискучого. І от у неї смак такий, у неї є і кислиночка, і солодость. Але воно якось в гармонії, і якби там не було трішки кислинки, то, мабуть, вона була б не така смачна. Тому тут все в нормі, і мені вона дуже подобається. З мінусів вона не дуже врожайна, дуже облиственна, дуже багато на ній листя, коли йдеш, що так дивишся, і ягоди взагалі не видно. Тому пектися ягода не буде. На що боліє, якщо піде дощ, може заболіти на антракноз ягода. Дуже може поражатися тріпсом, тому що от і взагалі пізні сорти не треба висаджувати біля ранніх, тому що там тріпс якби починає раніше, тому що там цвіт починає раніше, і щоб не переходив тріпс далі на пізні сорти, бажано його окремо висаджувати, і його можна довше обробляти для того, щоб здержувати тріпса. Ну, вона практично ні на що не хворіє, може п'ятнистість поражатися п'ятнистістю, так як усі полуниці. Але якщо робити обробки, давати всі поживні речовини, які вона хоче, то, ну, взагалі, сорт мальвіна, він невибагливий. Там коріння таке, як у кукурудзи. Колись мені одна моя підписниця питала, чи вона не може вимерзнути. Я їй говорила, що у неї таке коріння, як у кукурузи. <laughs> Тому вона ніяк не вимерзла. Їй ще, щоб викорчувати, треба постаратися.
Сорт.
Найпізніший, наскільки мені відомо, це самий-самий пізній сорт. Ну, звичайно, крім ремів. Ось така ягода. Це полуничка двохрічка. До речі, ось особливість сорту буває на ягоді, виростає такий кущ. Так, ось. Ось така ягода. Такі ягідки. Полуничка не тверда і не м'яка, середньої плотності. Вона транспортабельна, вона доїжджає без проблем до ринку, але не лежить кілька днів. Такі гарні ягідки.
Дуже соковита, має кислинку, але вона приємна. Є кислинка, є сладость. Тут всього в гармонії. Головне дочекатися, щоб полуничка вистигла. Тому що якщо вона не буде достигша, то вона буде кислою. Ось так виглядають кущі. Ягоди ховаються під листям. Це її і недостаток, і досягнення цієї полуниці, тому що ягода не печеться, але ж коли дощ, може, звичайно, загниватися ягода, тому що не буде провітрюватися рослинки, тому її краще саджати на однорядку. І саме краще її саджати не на бугрі, а на мульчі. Можна на соломі, можна на агроволокні, на рівній поверхні. Тоді вона не буде раніше стигнути, буде трішки задержуватись плодоношення, тому що ось тут на бугрі полуничка росте, то вона раніше вже постигла, а та, що на агроволокні і під соломою, та ще тільки починає червоніти, та ще не стигла.
Далі русанівка. Русанівка – це одна із моїх самих перших ягід, які я висадила на своїх плантаціях. Дуже смачна ягода, дуже м'яка. Вона взагалі не транспортабельна. На землі її садити взагалі не стоїть. Треба обов'язково робити мульчу, хоча б із соломи, або що у вас є.
Тому що якщо піде дощ, ну вона взагалі, ця ягода, я не люблю її мити, я люблю її їсти не миту, тому що коли її помиєш, взагалі я рахую, що от аромат уже не той і взагалі і смак не той. Тому русанівку бажано висаджувати десь на мульчі, щоб вона була чиста, тому що мить її нереально, вона просто може розлізтися на варення. Звичайно, варять і варення з нею, але мені така ягода на варення не подобається, тому що вона розлозиться. Тому її краще споживати у свіжому вигляді. Вона дуже м'яка і дуже смачна, дуже рання, надзвичайно рання, так як і дивна, так як і, яка ж ще така, амі, от такі, от вони разом починають квітнути і стигнуть. Ольвія, ну, от такі. Ольвії в мене вже немає давно. В мене вона вивелася. Так, далі. А, да, за русанівку не сказала, що це земклуніка із дуже надзвичайним ароматом і смаком, яка дуже смачна. І це земклуніка, вона боїться кліща, боїться нематоди, ну, але вона винослива. Дуже винослива полуничка, яка простить усі ваші косяки.
М'якша і саме запашна, але дуже м'яко. Пішов вчора дощ. Якби вона була просто на землі, то її можна вже було б і не собирати. Треба обов'язково робити мульчу з соломи, з агроволокна, плівка, що завгодно. Ось така вона дуже-дуже рясна і дуже-дуже м'яко. Дуже рано стигне. Вона стигне, мабуть, найраньше з усіх, що в мене є.
Але це ягода тільки для себе, не для базару. До базару її довести просто неможливо. Її любить кліщ, любить нематода, мурахи. Всі її люблять. Слимаки. Ну, слимаки взагалі всю їдять. Корінь не перегрівається, але як заморозки, то, звичайно, солома задержує тепло, яке йде від землі, то приходиться трішки розгрібати і заривати її, або зверху накривати. Тому що під заморозки вона попадає завжди. Ще не було ні одного року такого, щоб вона не попала під заморозки, тому що вона дуже рано стигне. Така вона русанівка, земклуніка.
Так, Джорнея, гігант Джорнея. Це середній сорт. Ягода світла, не тверда й не м'яка, середньої плотності. Ягода, от коли так на неї дивиться, як наче вона трішки не достигша. Вона вважається достигшою тоді, коли ягода починає блищати. Ягода блискуча, глянцева, дуже гарна, крупна, безпроблемна, взагалі безпроблемна. Вона росте на любих ґрунтах у мене, ніде вона не хлорозила ніколи, ніде вона не боліла. Ну, це ж старий сорт, ще, як говорять, за царя Панька, <laughs> тож цей сорт такий, він у нас дуже гарно росте і невибагливий.
Починає вже стигнуть і гігант Джорнея. Ось такі ягодки гіганти. Ось такі. Це середній сорт, і він тільки починає стигнути. Це перші ягідки. Ось такі перші ягідки.
Цей сорт, це ще не достигша, але солодка. Кислинка присутня маленька-маленька. Ця ягодка не буває чорною, така світлого кольору. Спочатку на ринку її оминають, поки не пробують. Потім, коли попробують, її купляють. Вона, здається, недостигшою. Ось такі ягодки гіганти.
Апріка. Апріку в мене її майже не буде на продаж на весну, але мене питали, чи розкажете ви ж за апріку? Я її покажу, вставлю відео. Апріка дуже крупна ягода, вона не супер рання, вона десь між середньою і ранньою. В минулому році я її посадила в теплиці, але це була помилка, тому що її краще висаджувати на вулиці. Ну, звичайно, якщо багато теплиць, то можна висадити і в теплиці, тому що в теплиці вона, звичайно, що раніше стигне, а що менше портиться, менше хворіє. Дуже вона потребує кальцію. Така кальцієволюбива полуничка, яка дуже часто показує нестачу кальцію. Кущі потужні, великі, саджанці теж потужні, квітконоси, оці вуса дуже такі товсті і гарні. Насчет кліща, шкідників, не бачила я на ній шкідників, щоб вона чимось там хворіла. Да, буває борошниста роса, буває, коли таке сире літо і дуже жарке, то буває хворіє на борошнисту росу. Але коли робите обробки вовремя, то нічого вам не грозить.
Пробує апріку. Ну,
Дуже вкусно. Прям.
тверда, не тверда?
Ні, м'яко.
А ну бери ще одну. Пробуй. Таку поспіліє. Клас. Красивенна. Така, щоб була. А ну, може, там темнувата така. Рви, рви. О, так, а ну пробуй.
Оце ти наїстися клубники, да?
Пробуй.
Ну як?
Дуже вкусно.
Всередині пусто? Да, є пустота.
Ну, зате ж урожай просто класнючий. І тут ще є ще квітконоси. Ну, є і підгнивше вже. Є і підгнивше.
І далі хотіла відповісти на питання, коли накривати навесні полуницю і чим краще. Не захотіла вже робити відео окремо. Я думаю, кожен додивляється до кінця. Зараз час є, це не літо, що швиденько треба подивитися і бігти на город. Це залежить, звичайно, від регіону, де ви проживаєте. Треба дивитися по погоді, тому що якщо раніше ви накриєте, то полуниця піде в ріст і викине квітконоси. Викине квітконоси, і якщо буде сильний мороз, то, звичайно, вона може померзнути. Зазвичай, от в нашому регіоні, в Дніпропетровській області, я зазвичай накривала кінець лютого. Були в мене колись і тонелі, але коли полуниця колись зацвіла і вдарив мороз мінус 7, то, звичайно, квітки всі померзли. Хоча хоч під плівкою, хоч під агроволокном. Під плівкою полуниця стартує швидше, тому що там дуже жарко. Плівка дужче нагрівається, більше зберігає вологу, але коли сонячний день, обов'язково треба піднімати і провітрювати полуницю, тому що вона просто може погоріти. Якщо ви не знаходитеся на участку, там, де ви садите, вирощуєте полуницю, то краще накривати агроволокном, тому що агроволокно до цвітіння можна і не знімати. Агроволокно пропускає дощ, це з мінусів, тому що якщо ви чимсь побризкали або обробили чимсь, то дощ, звичайно, буде змивати. І коли піднімати, провітрювати полуничку, треба обов'язково, коли вона починає квітнути, тому що полуниця, вона взагалі рахується як самозапильна рослина, але обов'язково треба для цього сквозняк і, звичайно, якщо літають вже бджоли, то треба, <laughs> щоб вони на неї сідали.
Але якщо навіть буде дуже рано, то я вже показувала, як ми опилюємо свою полуничку. Ми раніше опилювали бензиновим оприскувачем, заходили у теплицю і дули повітрям. Але в цьому році ми вже купили пилосос вуличний, який збирає, наприклад, листя і також може дути, видувати листя. Тож оцим способом, що дує повітря, можна опиляти полуницю. І з плюсів це те, що він не виділяє вуглекислого газу і немає загазованості в теплиці. Бо коли ми працюємо бензиновим оприскувачем, обов'язково треба відчиняти форточки двері для того, щоб вийшов оцей вуглекислий газ, угарний газ, верніше. Тому що це може спровокувати стрес. Тож, якщо ви не знаходитесь на ділянці, то краще вкривати агроволокном. Бажано на дугах, щоб не торкалося листя до агроволокна, тому що агроволокном рослини пошкоджуються оцим тертям, ламається листя. І коли буде мороз, якщо торкатиметься агроволокно до квітка, вірніше, до агроволокна, то вона може змерзнути. Якщо вкривати дуже рано полуницю, вона стартує раніше, але треба, якщо ви, наприклад, рано вкриваєте, у день ви провітрюєте, піднімаєте боки, на ніч накриваєте, і коли буде заморозок, угроза заморозку, то коли це цвіте вже полуниця, або вже бутончики зверху, то треба буде ще накривати зверху чимось, тому що якщо буде сильний мороз, то полуниця може не витримати. Ми перестали вкривати тонелі із тих пір, коли було мінус 7 і в нас померзла вся полуниця, та, що була накрита. Тому будьте обережні і враховуйте нашу погоду, тому що дуже часто повертаються поворотні заморозки, ну і я б вкривала вже туди трішки пізніше, щоб уже таких дуже сильних морозів не було. Хоча б, щоб дуже багатенько наросло листя, і лист хоч трішки захищав полуничку. Коли ж ви бачите, що по прогнозу погоди йдуть заморозки, то перед цим, не перед цим, а за кілька днів треба обробити монофосфатом калію по листу. Це дуже допомагає рослині перенести заморозок, і також пролити бугри, пролити свою полуничку для того, щоб коли буде мороз, буде випаровується в повітря оця вода і буде тепліше на 1 градус. А 1 градус при заморозку це дуже багато значить. Тож, ось такі поради. Звичайно, треба дивитися по погоді. Хоча у нас синоптики не дуже вгадують погоду і зазвичай не можуть угадати на місяць, коли у нас буде заморозок, так як у минулому році ніхто не очікував таких заморозків. А вкрити всю полуницю просто неможливо було. Тож навіть не накрита полуниця, ту, що ми не вкривали, щоб вона йшла в ріст раніше, все одно вона померзла. Тож кожен вибирає собі сам. Якщо є можливість накрити ще, коли будуть заморозки, можна вкривати, звичайно, десь на початку березня. І буде гарно. У теплицях же я починаю вкривати уже у лютому, щоб полуничка швидше стартонула, і ви повинні бути готовими до того, що треба буде вирішувати питання із опиленням. Якщо буде накрита полуниця, вона не опилиться і буде корява ягода. Так що ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!